Фін, доброзичливий лис із великими гострими вухами, живе в шепітному лісі, де кожен звук має свою історію. Фін любить свої вуха, тому що вони дозволяють йому чути все, але іноді йому важко зрозуміти, що слухати. Фін гуляє лісом, чуючи стільки різноманітних звуків: щебетання птахів, шелест листя, воду та навіть віддалене лепетання інших тварин. Це все дуже захоплююче, але Фін не знає, на чому зосередитись. Він натрапляє на мудру стару сову, яка сидить високо на гілці дерева. Фін просить поради у старої сови, як зосередитись на слуханні. Стара мудра сова каже Фіну, що слухати – це не лише чути все, а й розуміти важливе. Сова пропонує Фіну закрити очі, розслабитися та зосередитись на одному звукові зараз, щоб справді почути те, що має значення. Фін вирушає на тиху галявину, щоб попрактикуватися в тому, чого він навчився. Він заплющив очі і прислухався, спочатку до легкого вітерця, потім до тихого дзижчання бджіл і нарешті до далекого сміху своїх друзів. Фін зрозумів, наскільки по-різному все звучить, коли він зосереджується на одній речі зараз. Раптом Фін чує слабкий крик про допомогу. Оскільки він зосереджений, то може точно визначити, звідки він походить. Маленький кролик застряг у ожині поблизу. Фін кидається до ожини і обережно допомагає маленькому кролику вийти. Кролик із вдячністю та полегшенням дякує Фіну за те, що почув крик про допомогу. Фін посміхається, розуміючи, що його фантастичні вуха справді особливі, коли він слухає зосереджено. Фін збирає своїх друзів – грайливу білку, балакучу синю пташку та маленького кролика, і ділиться отриманим уроком. Він вчить їх уважно слухати, як його вчила мудра стара сова. Фін пропонує пограти в гру, де кожен слухає різні звуки в лісі та намагається вгадати, що це за звук. Усі вони заплющують очі і незабаром сміються та веселяться, по черзі відгадуючи звуки. Стара мудра сова спостерігає з сусіднього дерева, радіючи, що Фін і його друзі навчаються мистецтву слухання та насолоджуються ним. Сова посміхається, знаючи, що Фін справді зрозумів важливість чути те, що має значення. Коли день добігає кінця, Фін сидить біля маленького струмка, насолоджуючись спокійними звуками лісу та заходом сонця. Він розмірковує про те, як багато він дізнався про важливість слухати. Наступного ранку Фін прокидається бадьорим і бажає використати свої фантастичні вуха разом із своїм новим вмінням. Він виходить зі своєї затишної нори, готовий до нового дня пригод у шепітному лісі. Фін знову зустрічається зі своїми друзями, але цього разу замість того, щоб прислухатись до кожного звуку навколо них, він зосереджується на тому, що говорять його друзі. Вони чудово проводять час, обмінюючись історіями та сміючись разом. Маленький кролик, тепер добрий друг Фіна, розповідає, як вона використовувала його техніку слухання, щоб уникнути небезпеки. Фін пишається і щасливий, що може поділитися своїми знаннями. Фін Вирішують відправитися в нову пригоду, досліджуючи частину лісу, де вони ніколи раніше не були. Фін знає, що з його фантастичним слухом він зможе безпечно керувати групою та чудово провести час. Наприкінці їхньої пригоди Фін розмірковує про те, як важливо не просто чути, а справді слухати. Фін і його друзі відпочивають під великим деревом, щасливі та задоволені, знаючи, що вони завжди чують найважливіше.